За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Після вибуху в будинку профспілок 6 лютого українська міліція очікує нових вибухів. Про це заявив виконувач обов'язків міністра внутрішніх справ України Віталій Захарченко. Проте головний міліціонер країни сказав, що у силовиків достатньо методів, аби знайти винуватців вибуху в будинку профспілок та покарати їх. Як ми вам говорили раніше, від вибуху постраждали двоє львів'ян, вони зараз під наглядом лікарів. Тим часом знайшовся лідер братства Дмитро Корчинський, який раніше був оголошений у розшук. Подейкували, що він утік чи то до Росії, чи то до Польщі. Остання країна, де його бачили, була Італія, а затримали Корчинського в Ізраїлі. Ізраїльські правоохоронці вже готові були передати лідера братства до України, але у МВС згадали, що Дмитро Корчинський підпадає про закон про амністію. Після цього засновника братства відпустили. Наразі у столиці відносно спокійно. Центр міста оголошено зоною перемир'я. Активісти Майдану планують провести суботник. 8 лютого вони збираються прибирати сміття на головній площі країни. А в неділю оголошено зібрання чергового народного віча.